Seat Altea X L до нас сьогодні заїхала, заїхала потік радіатор, ніщо не вічне навіть, навіть ВАГ-група. Їх можна було зустріти на бензинових двигунах, на дізельних. Саме такий найбільш вдалий – це один і дев'ять дізель. То непогана сімейна машина, якість салону на вищому рівні, як завжди у ВАГ-групи, ходова частина, звичайна ваговська платформа, все міняється по окремості, аналогів куча, в общем, все, що, все, все, що з запчастинами точно питань не буде. Все, що є на неї, можна знайти. Кузова не гниють, салон просторий, комфортний, в плані обслуговування машина не є дорога, да. Я б, звісно, все-таки дивився дізелька або звичайний не турбовий двигун, все-таки буде трохи понадійніше, тому що, да, якщо ми беремо один і вісім, все-таки масложор тут у нього присутній. І головне, не двохлітровий дізель. Двохлітровий дізель доволі дорогий в ремонті за рахунок насос форсунок, які не є звичайними, як на один і дев'ять дізеля, вони вже йдуть електронні. Тому вони там, ціна нової форсунки приблизно чотириста доларів одна, що не є дешево для автомобіля, який коштує, в принципі, як, як майже чотири форсунки. Да, з двигунами з деякими є питання, якщо коробка D S G також там двісті п'ятдесят тисяч вже можуть початись проблеми, але якщо беремо механіку, вічна механіка від Volkswagen. І не сказати, що він сильно сімейний автомобіль, але не сказати, що це якийсь там універсал. Все-таки він трохи побільше, ніж універсал. Гарна, гарний варіант купити машину тільки на правильному двигуні, на правильній коробці, тоді воно буде довго їздити і там сильно парити мозок не буде.